Житловий комплекс Hyde Park від Ріел. Wellness резиденція. Встигніть обрати найкраще планування.
З'явились повідомлення про те, що Російська Федерація змогла таки модернізувати свої балістичні ракети настільки, що вони начебто почали ухилятися від систем ППО «Петріот», зокрема, які були основною загрозою для російських засобів ураження, я маю на увазі балістичних. На вашу думку, чи справді це так, чи справді Російська Федерація знайшла якусь таку чарівну або доставила якусь чарівну машинку або систему керування ракетами, що дозволяє їй уникати зіткнення з протиракетами?
Ну, судячи з цього, то це отак, тому що кількість уражень дійсно впала. Це ми помітили вже давно. Помітили ще тоді, коли у нас не було питання стосовно дефіциту ракет «Петріот», які можуть збивати балістичні цілі. І якщо казати технічно, то це, скоріш за все, можливо на останній ділянці, коли ракета вже починає робити атаку на об'єкт, коли вона падає фактично на голову зверху, майже вертикально. І при цьому вона може робити якісь маневри, тому що раніше вона таких маневрів особливо там робити не може. Ані «Кінжал», ані КН-23, ані «Іскандер-М», вони цього робити не можуть. А от на останній ділянці це можливо. І треба сказати, що в цій статті теж кажуть, що Raytheon – це компанія, яка займається розробкою цих ракет, перехоплюючи, що вона дуже повільно вносить якісь зміни. А тут треба вносити зміни на рівні саме програмування. І як росіяни вносять на рівні програмування, так і нам треба вносити на рівні програмування. Але це відбувається не з тієї швидкості, як би ми хотіли. Ну, тут, розумієте, тут така ситуація, що якщо по шахедам досить багато, в основному все залежить від нас, то з ракетами «Петріот», а це фактично для нас зараз залишилась єдина зброя, яка може протистояти балістиці, то там все залежить, на жаль, не від нас. І ми там не сильно можемо впливати на ці події. І якщо і впливаємо, то це там на рівні персональних відносин або щось таке, знаєте, там не прямий вплив.
Але хотілося б зрозуміти, можливо, технічний момент, оскільки ми розуміємо, що різні маневрування на оцій останній прямій, на останньому етапі падіння балістичної ракети, це дії, які відбуваються, по-перше, у вкрай короткий проміжок часу.
На величезній швидкості, і при тому, як зберегти оту точність, і чи це відбувається на рівні алгоритмів, чи це іде якесь зовнішнє керування, хоча я дуже сумніваюся, що людина зможе швидко реагувати на, там, скажімо, на ракети захисту України.
Ні, людина на це вже не здатна, дійсно не здатна впливати, це 100%. Як там виходить? Там спочатку йде наведення по радіолокаційному променю, а потім на останній ділянці йде перехоплення на сам локатор в самій ракеті, проти ракети. Саме так була влаштована ракета, якщо не помиляюсь, називалася вона «Ерінт», і вона була випробована в 94-му році, коли вперше сталося це перехоплення за допомогою кінетичного удару. Мова йде про кінетичний удар. Тобто це влучання ломіком по лбу. Інакше це назвати неможливо. Якщо згадати там один з перших кінжалів, які ми звели, то там досить конкретно можна було побачити в бойовій частині, в головці цієї ракети таку дірку, як від ломика. Тому тут треба працювати скоріш дійсно над алгоритмами, тому що коли ця ракета наближається до цілі, от чому ми могли збивати ті ракети, які йшли на Старкон? Ми їх збивали в районі Києва, тому що вони проходили на тій відстані, де ми могли їх перехопити. А от коли вони вже починають, ну тобто вони йшли фактично над Києвом, а от коли вони починають гальмувати свою балістичну траєкторію і звалюватися просто вниз, от в цей момент є, судячи з цього, проблема, і нам не завжди вдається ефективно це перехопити.
Тобто росіяни нічого там не вигадували, вони просто поміняли алгоритми утворення тяги в ракеті? Тобто ніяких ні крил, нічого.
Не тяга, а керування. Керування. Там є все ж таки там якісь аеродинамічні поверхні є. Вони навчилися їм якось щось зробити. Тому що з точки зору додаткових якихось можливостей керування, і наскільки мені відомо, там нічого нового не з'явилося. Це виключно алгоритми, це виключно ті можливості, які раніше були в ракетах, їх просто не вміли, не знали, як використовувати.
Угу. Цікаво. Таким чином, якщо росіяни знайшли такий спосіб, як протидіяти йому? Можливо, варто знову повернутися до ураження ракет елементами, оцими ураженнями, оцими хмарами осколків, які випускаються перед ракетою?
Або в ракету?
Знаєте, от у росіян була така концепція, вони хотіли її реалізувати там в С-400. І там вони навіть зробили там 3 радари в різних кількостях, там може бути від 3 до 5 радарів. Крім того, там ще можуть підключатися інші радари для виявлення цілей, що низько літають. Там наврочено, там досить багато. Але ефективність ударів за допомогою цієї хмарки, вона оказалась не саме ефективна. Чесно кажучи, те, що зараз робить Петріот, то вони там теж утворюють хмару, але це хмарка така більш концентрована в просторі, вона не розпилена. А далі росіяни пішли шляхом С-500, де вони намагалися цю ракету ще далі модернізувати, щоб вона створювала ще більшу хмару і щоб ця хмара була більш концентрована. Але ми не бачимо так ефективно С-500, за виключенням того, що радар для С-500 під назвою Єнісей був вражений нашими силами СБУ в серпні цього року.
Зрозуміло.
Тобто, що я хочу сказати? Я хочу сказати, що оця система враження хмарками, так як було задумано С-300, С-400, воно неефективно. Воно показало ще свою неефективність тоді, коли проти Петріоту були застосовані зовсім інші ракети. Там ескади були і так далі, і так далі. Не працює ефективно. Тільки от перехоплення за системою Kill to Kill, от воно працює.
Угу. Зрозуміло. Єдине, що тепер залишається питання, як же ж прорахувати оці зміни траєкторії балістичної ракети, і які мають бути алгоритми, які б швидше працювали за алгоритми тієї ракети, тієї балістики, яку запускає Російська Федерація. Очевидно, це буде серйозне питання для і інженерів, і, напевне, програмістів, для того, щоб це реалізувати.
Я думаю, що ані я, ані ви, ані наші слухачі не зможуть зрозуміти, якщо ми навіть і дамо якусь відповідь на це питання. Це дуже складні речі, дуже швидкісні, дуже автоматизовані, алгоритмізовані і, ну, це такий серйозний хай-тек.
Угу. Ну,
Досить до цього часу не знайшлося ефективної системи для такого перехоплення у інших країн при інших розробках. Навіть те, що Петріот там 92-го, 3-го, 4-го років оці розробки, і пройшло вже там майже 30 років, все одно працює Петріот. Зараз аналогічну систему, но більш новітню, з кращою елементною базою, розробили ізраїльтяні Праща Давіда. Вона працює на більших відстанях майже в 2 рази. Вона в рази в три дешевше. Але ізраїльтяни до цього часу не постачали це озброєння нікому, крім Фінляндії. І з Фінляндією була там домовлена, що і дозвіл був від американців, тому що там 50% в цій компанії належить американцям.
Зрозуміло. Ну і на сам кінець у нас лишається буквально пару хвилин. Як би ви могли оцінити вчорашні, ці нічні і сьогоднішні атаки шахедів по Київщині і, можливо, у вас є якісь зауваження або ви щось незвичне помітили у тактиці Російської Федерації?
Ну, перше, це досить серйозні суттєві удари по енергоструктурі. Це удар, там до цього це був потужний удар по Ніжину, потім по Чернігівщині, вночі по Славутичу, по двом трансформаторам на підстанції, яка живить Чорнобильську АЕС. Влада каже, що все ми там робимо, ми там намагаємось, ми там будемо покращувати, ми там будемо збільшувати. Але сьогодні в день абсолютно вільно шахеди залітали через Київське море, залітали в Бучу, в Ірпінь, в Гостомель, робили там те, що хотіли, вражали ті цілі, які хотіли. Там наші перехоплювачі щось підіймалося, щось злітали, щось долітало, щось не долітало. Ще подробиці будемо знати, але те, що шахеди вражали наші об'єкти в день, це факт. І це каже про те, що з 2 вересня, коли зграя шахедів Гербер залетіла до Києва, і вони тут літали, кружляли і щось збивали, щось не збивали. З того часу минув місяць, і за цей місяць я не побачив суттєвих змін в діях нашого керівництва військового з точки зору покращення ситуації по шахедам. Нам розповідають про дрони-перехоплювачі, що там все гарно, що там все хорошо. Може, так воно колись і буде, але поки що ми не бачимо цієї ефективності, і ми бачимо, що влучання шахедів по нашим об'єктам продовжується. Тому я з великим незадоволенням спостерігаю те, що коїться зараз в повітряному просторі. І черговий раз намагаюсь, кричу, волаю, давайте запускати легкомоторну авіацію. Ну, сьогодні було повідомлення, що голова Київської адміністрації доповів, що 248 мільйонів, якщо я не помиляюсь, гривень, буде направлено на покращення оборонних можливостей саме Києва для того, щоб збивати шахеди. От якщо б ці гроші були б, четверта частина була витрачена на літаки, легкомоторну авіацію і її оснащення, то це привело б до значно більшої користі, ніж розпил грошей на дронах-перехоплювачах, які зараз організуються через київську адміністрацію.
Дякую вам, пане Костянтине, за коментарі і за оцінку ситуації, а також технічні подробиці. Що ж, я сподіваюся, що у нас будуть приводи порадіти за наші системи ППО і за наші нові розробки. Ну, а також вони будуть, ну, принаймні, дослухатимуться до думок експертів і насправді ми побачимо недорогі літаки, які ефективніше боротимуться із російськими шахедами.